Я думаю, тут треба е, поставити не як вдалося, а чому так довго? Чому так довго е, всім і громаді міста, сихівчанам в тому числі, доводилось боротися з відвертим злом. Я маю на увазі зараз оцей руський мір в Львові, зокрема, це московський патріархат. На Сихові є е, е, така дерев'яна будка, яку побудували оці люди, назвали церквою, і причому зробили це поряд з нашим українським храмом і зазіхали на цю земельну ділянку, і між ними був спір. Очевидно, що мешканці міста одностайні були стосовно боротьби з цими негідниками, але чогось дуже багато в високих кабінетах закривали очі руками на цю проблему, намагаючись для чогось затягувати цей процес. І слава Богу, що вдалося ж таки добитись того, що сесія Львівської міської ради декілька днів тому на своєму засіданні прийняла рішення про те, що ця земельна ділянка є передана нашій українській церкві. Залишається відкритим питання стосовно цього самобуду, який там є збудований, який вони називають церквою. Я переконаний, що цей самобуд має бути ліквідований, в принципі, як і будь-яке незаконне будівництво в нашому місті.
Пане...
Тому так.
Так, продовжіть, будь ласка.
Тому ну, ми повинні розуміти, що ми повинні викорінити абсолютно все, що пов'язує або може пов'язувати нас з цим так званим руським міром в всіх галузях нашого життя. І це треба було робити давним-давно. Ми про це говорили просто роками. І всі говорили про те, що тут трошки не на часі, не піднімайте це питання і так далі, і тому подібне. І таким чином по всій Україні, в Львові, звичайно, в меншій мірі, але так само, оцей так званий руський мір, він посилювався і чекав часу, коли зможе проявити себе в допомозі окупації нашої.
Пане Любомире, ви якраз випередили моє запитання, оскільки була певна ж категорія людей, які ходили в цей самобуд, і вони під цей вплив підпали цієї російської пропаганди і цього руського міра. Як, на вашу думку, повинна реагувати місцева влада так на такі речі? Тобто, що ми можемо зробити у Львові? Не кажу вже там загально на українському рівні, очевидно, що держава повинна про це дбати, але як ми на своєму місті тут у Львові можемо на це впливати, і як, на вашу думку, можна переконувати цих людей, які потрапили під цей вплив, таки, ну, пояснити їм, що це не зовсім церква, а це просто назва церква, але по суті це як секта.
Дивіться, люди, які хочуть поспілкуватися з Богом, вони можуть це зробити в е, українських церквах. Люди, які хочуть нести сюди руський мір, ідуть в Московський патріархат. Це ідеологічного спрямування люди. Це не про Бога, це про політику. Так само, як і Московський патріархат, це так само не про церкву, це про агентуру. Ви ж розумієте, що Московський патріархат, в принципі, це така сама українська церква, як і О Пе Зе Же чи комуністи Українська партія. Оцей Паша Мерседес такий самий український священник, як Медведчук. Це абсолютна агентура, яка намагається задурманити і втягнути українців в боротьбу проти нашої держави. Це ворожа є структура, і вона має бути ліквідована як інституція. Все майно має бути передане державі, і держава вже має, точніше, громади на місцях мають розподілити це майно між е, релігійними общинами українськими, які не є ідеологічними або ворожими для України. Ну, ми ж повинні розуміти, що Московський патріархат – це структура, яку створив Сталін.
Пан Мельничук.
Це структура, яка, в принципі, завжди займалася тим, що або шпигувала, де кожен то їхній священник писав звіти в ка ге бе, які молилися е, точно не за е, процвітання української держави. Вони молилися своїм господарям, їхні господарі завжди були в Москві. І те, що ці люди так довго були в е, головному храмі нашої країни, в Києво-Печерській лаврі, говорить тільки про те, що велика частина української еліти, так званої політичної, хоча це псевдоеліта, дуже довгий час з ними загравала. Більше того, вони були прихожанами цієї церкви. У нас майже кожен президент ходив, молився до того Паші Мерседеса, тому що що їм всім було потрібно? Їм потрібно було заручитись підтримкою виборців, прихожан Московського патріархату. І ці їм обіцяли, я маю на увазі московські попи, лояльність політичну, а ці їм давали державне прикриття. От насправді як воно було. Замість того, щоб будувати державу, викорінювати все, що загрожує існування України, вони загравали з ворогом, в тому числі в е, такій сфері духовній. І це величезний і гріх, і величезне порушення закону.